Сталася супер неловка історія. Я присутствував тільки що во время, як би то сказати, статевого акту. Тому що я дуже сильно не люблю людей. Вони всі мене ненавидять, я то знаю. Ну все, соджу пішла в діло. О боже, виглядаю як тварь. Піду я в душ. Всім хаюшки, любі друзяки. Сьогодні у нас таке супер прикольне, таке цікавеньке відео. Так як я вже скільки? Вже півроку? Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Півроку! Слухайте, дев'ять днів назад було півроку, як я вже живу в гуртожитку. І сьогодні я вам покажу моє життя в гуртожитку і розкажу вам про деякі плюси-мінуси. І я хочу сказати про те, що, по-перше, я у Відні. По-друге, у мене гуртожиток, де я в кімнаті сам. У мене своя душова і туалетик такий невеличкий. А кухня у нас на поверх. Тому є якби і мінуси трошечки там є деякі, а все інше плюс реально. Взагалі, ну, перший плюс для мене це те, що я сам, тому що я дуже сильно не люблю людей. Я дуже люблю самотність, я дуже люблю бути сам, я люблю творити, коли я сам. І тому, наприклад, та сама кухня, яка в нас на поверх, вона мене трошки інколи напрягає, тому що там я пересікаюсь з людьми, а я би хотів взагалі ні з ким не пересікатися, взагалі жити сам і, знаєте, не виходити на зв'язок. <laughs> Взагалі для мене, звісно, дуже велика перевага то, що я в кімнаті сам. Я тут знаходжусь більшу частину часу, я на кухню виходжу дуже рідко. Другий плюс для мене це самостійність, для інших, може, це не буде плюсом, не знаю. Продукти, їжа, прибирання і так далі, це все на мені. Мені це, в принципі, подобається, а з іншої сторони, коли от недавно на днях я був дуже хворий і я не міг навіть поїсти, тому що в мене їди нема, ніхто мені не приготує, ніхто там навіть чаю не принесе, розумієте, от це проблема. Отже так, тому прямо зараз ми з вами йдемо снідати. Так, на годиннику зараз, о, на годиннику зараз тринадцята тридцять. Так, я йду тільки зараз снідати, поки приготую, буде вже друга година, але неважливо, потім ми з вами підемо ще за продуктами, тому що сьогодні я хочу зварити супчик. Ось наша кухня, тут завжди брудно, але нам поприбирали. Блін, о шостій ранку приходять і прибирають. Це моя поличка. А тут весь брудний посуд такий от був отак от по цілій столішні. І його просто сьогодні зібрали в одну кучку. От мій сніданок. Да. Зараз думаю сходити в супермаркет. У мене тут поблизу є три супермаркети, але не в один з них я не йду. Я краще піду в Lidl, там набагато все дешевше. Але Lidl завжди знаходиться в якійсь жопі світу, куди невозможно добратися. Знайшов я один Lidl, до нього мені двадцять хвилин пішки. І, в принципі, я би прогулявся. Ну що, я погнав, список продуктів я написав. Забираємо з речі. Ну все, я погнав. Я біля мусороперерабатуючого суперкрасивого дизайнерського заводу. А ви що? А він справді дуже красивий. Оп, Hot Wheels, погнали. Сталася супер неловка історія. Я присутствував тільки що во время, як би сказати, статевого акту. Трошки було мені неловко проходити мимо тих людей. Але, знаєте, краще заблудіться. От реально краще заблудіться, ідіть через станцію метро, ідіть як хочете. Лиш не йдіть ззаді метро, я вас прошу, тому що буде дуже неловко, як мені. Не знаю, краще заблуджуся, чим ще раз так тут застукаю когось. Друзі, що ви бачите перед собою? Це скарб. Це дійсно скарб.
Я вже йду з супермаркета, я вам нічого не знімав. Я не знаю, це такий стрес був. Там було так багато людей, і взагалі я в цей район щось не дуже хочу ходити. Я нарешті вдома. Це була важка дорога. Я б сказав, стресова трошки. Коротше, буде зараз у нас розтопирка, розпаковка і так далі. Все, що я вам зараз покажу, це все коштувало шістнадцять євро сімдесят центів. Суповий набір. Я не знаю, як це називається українською, але в Закарпатті ми це називаємо лашка. Це такі маленькі макарончики. Потім такі, типу, кубики, типа магі, там магі не було, колбаса. О боже, ці орішки, кешю, я їх просто обожнюю і ненавиджу. Я не знаю міри, я їх відкриваю, я з'їдаю все до кінця. Власне, курочка, ну, для супу. Буде у мене смачний суп. Молоко для кави та яйця. Я не можу стриматися, я просто не можу стриматися. Вау, заберіть у мене хтось все. Я обожнюю їх. Не знаю, на камері якось виглядає огидно, але вживу він дуже-дуже смачно пахне. Ви не думайте, що тут м'ясо буде от такими шматами. Я потім зніму кожу і м'ясо вийму з кістки, і воно там буде гарно плавати. Я можу так сісти, і ви можете на фон будь-що підставити. І я можу будь-що підставити. А... Окей. Суп виглядає вже так. Дуже-дуже смачно. Моя мозга не додумалася до того, що вермішель розбухає. І я насипав туди вермішель як, як дура, просто тупа. Тому тепер мій суп виглядає як вермішель з водою. На годиннику зараз дванадцята. Я захотів пограти в Майнкрафт. Боже, мені не можна грати в ігри. Я виграв ігру, і я був в шоці. Я просто, у мене серце так колоцнуло, сто двадцять ударів за хвилину. Добре. What do you think? Oh, oh, where are you? What do you think about this dog?
Dog? Your dog. I'm not a dog.
What do you think about this dog?
Yes.
What do you think about this dog?
No?
Добре?
Дякую.
Дякую. Будь ласка, ми з друзяками прийшли в азіатські супермаркети, тому що ми плануємо сьогодні ввечері сісти за столом на кухні і тусити. Вони мене обсуждають сто відсотків, я вам говорю. Вони всі мене ненавидять, я то знаю. Тут дуже багато солодощів, які я всі хочу забрати. З того часу, як я живу в общазі, в кожному влозі у мене з'являється Давід. Du bist in jeder Vlog bei mir. В кожному влозі ми йдемо в супермаркет. Треба вибрати якусь лапшичку.
Not, not good quality sushi.
Чи потрібно мені зробити постановку, типу я зараз заходжу? Вау, тут камера. Вау, я прийшов без куртки, без рюкзака. Ми накупили різних всяких азіатських вкусняшок і соджу. Соджу то, коротше, типа корейська водка, я не знаю. Але вона слаба по оборотам, відсоткам і так далі, тому... Розпаковка. А, насправді я купив не дуже багато. Я купив такі штучки. Це, коротше, япоки. Я їх вже, по-моєму, два чи три рази їв. Вони дуже смачні, рисові такі штучки. У мене навіть було відео в TikTok, в Reels, в YouTube Short, як я їх готував. Але це, типу, япоки і рамен в місті. Воно називається рапокі. Як геніально, блін, так, ну дуже геніально, чесно. Потім я купив моті з зеленим чаєм і дві лапші.
Відкриваємо упаковку. It's spicy.
Yeah.
Висипаємо. Угу.
It's just absolutely gorgeous.
It's awesome. It's awesome. Він купив, коротше, супер круті палички, зараз вам покажу. Він ними дійсно пишається просто. Подивіться на вечірній відень, як гарно. Вау. Friends. Ті мої відео просто починаються з вау.
Love it.
So, it, it, it will be photo. <laughs> Oh no. Щас ми провіримо, чи готові макарони.
Macarona. Kurwa.
Добавляємо наші спеції. Ого. Угу. Дуже смачно пахне.
You can smell the...
Наша лапша готова. Там продовжується робота з м'ясом.
Okay, beautiful.
Ну все, соджу пішла в діло. Знову вулиця, знову темнота, знову я з Давідом. Випроводили ми нашого нового друга і газуємо в общагу. Was sagst du?
Слава Україні!
Героям слава. Хто не напише героям слава, тот лох. Отже, як ви бачите, я вже в себе в кімнаті, ми вже розійшлися, і всі по своїм кімнатам. Трошки вам розкажу, як взагалі це все було. Це було реально супер класно. Цей вечір реально був просто вау. Ця вечеря, наша зустріч взагалі була супер класна. Отже, ми були спочатку я, Давід, Дані. Потім до нас ще прийшла моя сусідка Аріна, і з нею прийшов іще один її друг, теж кореєць, як і Дані. Я не пам'ятаю його ім'я. Якщо я не помиляюсь, то Джі Йонг. Ми приготували багато різної азіатської їжі, солодощі, чіпси і так далі. Також у нас були азіатські напої. Це дійсно було супер класно, і ми грали в настольні ігри, просто спілкувались. Це було реально дуже класно. Я дуже радий отримати нові знайомства. Я сподіваюся, що ми ще не один раз зустрінемось, тому що реально всі дуже приємні. Насправді в нас такі вечори раніше були дуже часто, потім почалось навчання і вже не так часто, а зараз знову канікули, і вони знову стають трошечки частіше. Я дуже-дуже сильно радий, що ви розділили ці два дні зі мною, і ви трошечки перейняли цю атмосферу життя в моєму гуртожитку, тому що тут реально дуже класно, мені реально тут дуже сильно подобається, і навіть те, що в мене кухня на поверх, воно практично не заважає. Якби я був в кімнаті, де б у мене була своя кухня, то я би ні з ким не знайомився, я би був просто одиноким, сидящим у себе в кімнаті. А так є якісь знайомства, є якісь двіжушки, і це прикольно. Отже, насправді життя в такому гуртожитку мені дуже подобається. Бажаю вам гарного вечора, хорошого дня, взагалі всього самого найкращого, будьте круті, здорові, щасливі і донатьте на З С У, на Україну. Я вас дуже сильно люблю, цілую, обнімаю і всім буя-буя. Хоча не цілую, тому що ми, ну, ну, ми близькі, але не настільки.